Ну і давайте ще пройдемося по поширених помилках. Перше, це багато хто до сих пір переконаний, що неприбуткові організації не є платниками ПДВ. Так, вони не є до тих пір, поки не зареєструються. Але вимога щодо реєстрації платником ПДВ з пункту 181.1 є однаковою для всіх, і преференції є лише для громадських та благодійних і лише у разі здійснення операцій по пункту 197.1.15. А 197.1.15 – це допомога кому? Благодійним організаціям і допомога надана ким? Благодійними організаціями, кому? Набувачам. Друге, неприбуткові організації не є платниками податку на прибуток, поки не порушать вимоги Податкового кодексу щодо дотримання статусу неприбутковості. Це не так, тому що неприбуткові є платниками податку на прибуток тоді, коли виплачують дохід нерезиденту, і цей дохід є у переліку в пункті 141.4.1 Податкового кодексу. І це той податок, який називають в народі бухгалтерському податок на репатріацію. І мова йде про заповнення додатку ПН. Навіть у формі декларації є десяте поле примітки, ким подається, і є можливість вибрати неприбутковими організаціями. Ага, більше того, може бути заповнений ще інший додаток ПП. Це тоді, коли виплачуючи дохід нерезиденту, ну, наприклад, там за перевезення, фрахт, 6% ставка фрахту, а ви скористались конвенцією і не заплатили, тобто 0 у вас, то ще буде додаток ПП. Далі, допомагати не гріх, а як дуже треба, можна без документів. Ми можемо скільки завгодно битися в груди, що ми допомагали воїнам, що це все для захисту нашої країни. Але щось мені підказує, що коли податківці перевірятимуть, а у них команда ФАС уже поступила і дуже довго не було перевірок, наповнювати казну потрібно, ніхто не буде це слухати, що точно-точно передали. Тобто будуть дивитись виключно на документ, а він або є, або нема. Я передбачаю, що це така буде одна з найболючіших тем, тому що, ну, я знаю зі слів бухгалтерів, то мене ж постійно мені пишуть, ну, звертаються, коментують, Я не з Марсу, і я розумію, що дуже багато, передаючи допомоги, не хочуть підписувати документи. Доходить діло до того, що от в мене була зустріч з бухгалтерами 12 січня у Львові, і бухгалтери розказують, кажуть, дійшло до того, що пишуть дані військової частини, пишуть код ЄДРПОУ, я після цього звіряю цей код ЄДРПОУ, а такого в природі немає. Як вам? Ну, тобто вписали липові дані. Не хочуть військові частини це брати на себе, бо їхні бухгалтери не хочуть це обліковувати. А як вони це мають обліковувати? Ну, за правилами стандартів, які ви знаєте. Безкоштовно отримане, дебет, що ми там отримали, кредит 48-й. Передаємо воїнам, списуємо з 48-го, визнаємо доходи, визнаємо витрати. Ну, тобто проблем нема, але з цим не хочуть возитися. Ось така проста причина. І це буде насправді, я відчуваю, така добряча хвиля невдоволення. Але так, податківці все будуть по закону робити. Нема документів, значить, невідомо кому передали. Четверте. Неприбуткові не можуть мати прибутку, відповідно, сальдо на 44-му. Я це вважаю взагалі фейком. Коли я чую, що не може бути 44-го, я так не вважаю. І прибийте мене 3 рази. Навіть при тому, що ми йдемо шляхом 48-го, все рівно є надходження, які не мають до того відношення. Наприклад, ті ж самі курсові різниці чи відсотки на вільні кошти на депозит. Так, ми їх маємо використати на статутну діяльність, але це не є цільове фінансування, отримане від когось конкретно. Ось, тому я не бачу ніякої проблеми в 44-му. Про те, що такий нерозподілений прибуток може бути, у попередніх слайдах в слайдах були посилання на листи. Беріть і використовуйте, відстоюйте свою позицію. Ми не можемо постійно підмальовувати фінзвітність так, як це комусь треба. Потрібно почати робити так, як це потрібно, і відстоювати свою позицію з посиланням на норми чинного законодавства. Ну і п'ятий міф, точніше поширена помилка, що неприбуткові організації не застосовують РРО ПРРО. Дивіться, у преамбулі закону 265 про РРО сказано, що цей закон застосовується Тими, хто здійснює розрахункові операції при продажу товарів, при продажі товарів. Хоча застосовується і для послуг, і для робіт, і соль тут в чому? Що так дійсно неприбуткова не застосовує РРО у разі отримання пожертв, бо це не товари, роботи, послуги. У разі отримання членських внесків, бо це не товари, роботи, послуги. Ну що ще, підкажіть мені, що ще може бути в неприбуткових? Не товар, не робота, не послуга. Ось, лише в цьому разі РРО не обов'язковий.